Звернувшись у центр раннього втручання, ми обрали таку послугу, як домашні візити. Тому що для дитини найголовніше, щоб візити проходили комфортно, для неї в звичних умовах. Такі візити були у нас вдома або на дитячому майданчику. Ми завжди відштовхувалися від наших цілей. Цілі були різні, щоб Катя розуміла зворотню мову, щоб вона була більш самостійнішою, привчити дитину до горщику. Ну, цілей було за 2 майже роки безліч.
Насамперед я звернулася за підтримкою від Центру раннього втручання, щоб здобути якийсь досвід разом з фахівцями, щоб отримати поради, як працювати з моєю дитиною, як її далі розвивати.
На зараз ми знаходимося на такому етапі переоцінки. Наші перші пів року в послузі завершені. Деякі цілі, які ми ставили перед собою, ми досягли. Зараз ми будуємо нові, будемо знову проходити тестування і працювати в новому напрямку.